Йой, усім привіт, з вами Дмитро Бікмаєв, я фізичний терапевт, а також тренер адаптивної гімнастики. Сьогодні я дам спеціальний комплекс, котрий підійде кожному, тому що він буде оснований на базі патернів руху. Тобто у кожної людини, у Homo sapiens, є деякий паттерн руху, по котрому ми живемо, ходимо, бігаємо. І якщо йде пошкодження якоїсь ділянки, або неправильна хода, або якщо ми неправильно сидимо, то порушується паттерн руху. Таким чином у нас виходять нові болячки. Сьогодні я дам практику, котра максимально проста, можна робити кожному, і я дуже рекомендую це робити. Вона не дуже важка, але іноді може бути реально важко, тому що цей рух вам не дозволений. Тому слухай мене уважно і починаємо практику. Не забудьте, так, з вас підписка, вподобайка, т-т-т-т. Добре, дихаємо тільки через носа, як гуляємо по вулиці. Добре? Зрозуміли? Окей. Дивіться, стаємо рівно. У нас буде декілька рухів. Ми рухаємось руками, наприклад, це у нас п'ята година, на 11-ту, сьома година діагональної ноги і перша година. Треба зрозуміти, що цей паттерн руху повинен бути завжди таким. Не далі, не на другу, не на 12-ту, не далі сюди, не на шосту, не на четверту. Тому робимо уважно, дихаємо тільки через носа, трохи втягуємо підборіддя в себе, не дуже сильно, втягнули підборіддя і підіймаємо руки на першу та 11-ту. І стаємо на носочки. Плечі заводимо назад, ладошки відкриваємо до підлоги. Пальцями тягнемось до підлоги. Це дуже важливо. Не розслабляємо наші пальці. Максимально уважно робимо. Можемо стоячи на п'ятах. Головне, ось цей рух з відкриттям наших пальців. Тримаємо. І заводимо більше плечима. Працюємо пальцями.
Зараз скручуємось між руками. Шоста. Одна рука йде по діагоналі до одної ноги, інша до другої. Ми скручуємось, плечі подаємо вперед, напружуємо прес, дивимось начебто на наш грудний відділ, на ключицю. І тягнемось пальцями більше на внутрішню, скручуємось, дивимося на ключицю. Зараз ми робимо так само по діагоналі, заводимо знову ця рука на першу, інша рука на 11-ту, ту 12. Звели і так само пальцями закручуємо. Лікті можна трохи зігнути, але краще цього не робити. Тягнемо з пальцями внутрішньо, ось такий рух. І зараз ведемо руки знову на п'яту, на сьому. І пальці знову тягнемо на себе, відкриваючи грудний відділ. Стоїмо, додаємо на носочках рух. Розслабляємось. Зараз ми проробимо наш поперековий відділ з цією вправою. Дивіться, ми стаємо трохи ширше, десь на ширину плеча. Впираємось ось таким чином в нашу сідницю, щоб був гарний опір. Плече заводимо назад. І зараз ми робимо рух, пам'ятаєте, з натяжінням нашої кісті на себе. І тягнемось ладошкою. Напружуємо дуже сильно сідницю.
Можемо дивитись на руку. Розслабляємось. На іншу сідницю. Робимо такий компресію. Знову давимо, розкриваючи нашу кисть. Дивимось краще на кисть. Це я вже помилку з минулих вправ роблю. Заводимо опірне плече трохи назад. Розслабляємося. Зараз робимо такий рух. Робимо опір двома руками. Тут головне плечі завести к низу назад та звести більше лікті разом. Ось такий опір. Знову в сідниці, будь ласка, ось так. Заводимо плечі, напружуємо сідниці та дивимось за себе. Головне не розслаблятись. Якщо розслабились, може погано бути попереку. Не згинаємо ноги. Максимально випрямляємо, наскільки ви можете, наскільки можете. Якщо так виходить, добре. Потрохи зможете більше. Головне тримати статику. Розслабились. Зараз руки, начебто алмаз, ось в цю ділянку. Присідаємо. Робимо опір. Випрямляємо спочатку руки, витягуючи спину. Зараз випрямляємо ноги. Дихаємо. Добре. Тепер починаємо працювати з нижнім квадратом. Це наші таз, коліна та стопи. Дивіться, перший рух. Ми тягнемо коліно до плеча. Починаємо рух з відведення ноги в бік. П'ятка підкручується на внутрішню частину. Ось так. Тягнемо від себе. Зараз натягуємо спочатку пальці на себе, натягнули повністю стопу. Тягнемо пальцями коліно, заводимо до плеча, тримаємо стопу і зараз нашу п'ятку закручуємо більше назовні, носочок на внутрішню. Тримаємо статику. Добре тримаємо. І крутимо завжди п'яткою назовні.
Зараз тягнемо носочок від себе і заводимо, випрямляємо ногу за себе, зберігаючи статику. П'ятка на внутрішню частину, ось це, носочок на зовнішню. Тобто навпаки. Як бачите, п'ятка дивиться ось на ту руку. Дуже добре тягнемо. Виводимо ногу в бік. Ось таким чином. Трохи підкручуємо п'ятку назовні вже. Ось зараз вона дивиться так само в іншу руку. Тягнемо коліно. Спочатку тягнемо палець, стопу тягнемо, добре тягнемо. І ведемо коліно до грудини. Ведемо, ведемо, не забуваємо про стопу. І зараз підкручуємо п'ятку на внутрішню частину. Дивіться на ліву руку. Тягнемо завжди, пам'ятаємо за натяжіння у стопі. Зараз тягнемо від себе стопу і заводимо ногу знову з чого починали. Тримаємо статику, напружуємось. П'ятка на зовні, носочок на внутрішню. Розслабились. Повторюємо на іншу ногу. Заводимо носочок спочатку. Ось так. П'ятка на внутрішню. Ось на праву руку дивиться. Напружуємо ногу. Тягнемо носочок на себе. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Коліно йде до плеча. Зараз заводимо п'ятку назовні. Носочок на внутрішню. Дивіться вовнутрь. Тримаємо. Тягнемо від себе носочок. Тягнемо, тягнемо, випрямляємо ногу, заводимо назад. П'ятка на внутрішню, носочок на зовнішню. Ось сюди п'ятка дивиться. Заводимо ногу в бік. То мені п'ятка дивиться на ліву руку, ліва нога. І тягнемо коліно до плеча, ой, до грудини. Пардон moi. Тягнемо. І зараз п'ятка навпаки на внутрішню, носочок на зовнішню. Повторимо заново, наново, тому що я зробив помилку. Тягнемо на себе носочок Тягнемо коліно. І зараз розгортаємо п'ятку на внутрішню, носочок на зовнішню. П'ятка дивиться на праву руку. Тягнемо, тягнемо, завжди тягнемо. Зберігаємо статику. Зберігаємо напруження у наших пальцях. Зараз відтягуємо від себе ногу і заводимо ногу в стартову позицію. Тримаємо статику. П'ятка дивиться на ліву руку. Назовні п'ятка. Виводимо ногу і розслабляємо. Фух. Ось така звичайна практика, вона реально круто проробляє усі м'язи-стабілізатори, допомагають в реабілітації та покращує загалом стан. Після чого ви можете або піти на роботу, або краще проробити усі м'язи. Я дуже раджу цю практику, вона реально допомагає. І я сам почав її робити, я кожного ранку роблю. Може, через ранок роблю, але все одно я це роблю, тому що це реально класна тема. Я адаптував це з реедукації, тобто паттернів руху, в практику. Тому користуйтесь, розповідайте про цю практику і гарного вам вечора. Чао!